Ого, гляньте, що творить. На свічу виходить. <laughs> Ото карасик нормальний. Оце вже карась, те, що треба. Якраз коли сонечко зайшло. Гляньте, лапоть. Та ти що, зацініть. Ну що, народ, усім привіт. Я думаю, не дарма я туди йду. Зараз побачимо. Тому давайте, щоб отакі карасяки клювали. Накидайте пальців угору. Ось. Ну а я пішов. Побачимо, що воно буде. Не люблю такі відео, це потім як дебіл повертаюся назад. Це останній раз таку фігню знімаю, якщо чесно. Друзі, хтось там писав, давай бамбукову вудку знову. Коротше, що, сьогодні знову на бамбукову вудочку. Та ти що, як вона мені подобається. Нафіг вони ті надо покупні. У мене там якісь заврори взагалі. А це ти що? Самий кайф. Так, ну що, прикормочку замісив. Десь десяток отаких кульок. Те, що треба. Зараз рибалка буде, ти що? Люта.
Народ, ну це зараз буде перший карась. Іди сюди. Ой-ой-ой-ой-ой. Нарешті, гляньте, перший карасик. Просто. Я не знаю, десь десять хвилин пройшло. Невеличкий, але бляха-муха, ви бачили це? Десь в кущерях забрів. Першого карася піймав. Черв'ячок з опариком. Та ти що, пісня, гляньте на бамбукову вудку. Ой-ой-ой. Так, ну що, як там кажуть, садок не можна мочити заранше. Тому зараз йдемо за садком. Народ, ну просто бімба. Зараз поки вам хотів сказати щось. Зацініть, знову повів. Викладає, викладає, іди сюди. Ого. Ага. Щось. Ого. Ніхера собі. Зацініть. В одній руці, в руці камера, в іншій карась. Поламав мені вудку. Гляньте, який просто монстр. Оце вже карась. Зацініть. Йоли-пали. Ти що, народ? Ну як за таку, за такого карася лайкосик не поставити? Зацініть, а ось кінчик вудки. Тупо репнув. Ото падла, прикиньте. Що його тепер робити, як рибачити? Фух, бляха. Та карась такий, що йоли-пали. Тупо тріснула. Блін, а як же його зараз примастирити сюди кільце? Навіть не знаю. Фух. Так, ну, наче зробив. А там зараз побачимо, наскільки покльовок вона протягне. Ти що, то рибалочка, йоли-пали. Повів, повів, а ну, давай, іди сюди. Ой-ой-ой. Та ти що? Красунчик. Бачите, всі такі. Один в один, але веде так, що ну його в баню. Та ні, ну такий ладошечний карасик. Те, що треба.
Бачите, бутербродик, опарик з черв'ячком. Отут взагалі декілька днів тому була суша. Зараз все у воді. І ми тут ловимо карася. Тому як тільки зразу там повінь якась, дають воду дуже жорстко. Я не знаю, це рівень десь метр, це точно, а то і більше піднявся. І я одразу їду сюди, бо знаю, що тут є карась. І ось він. Опана, іди сюди. Пісюнковий злодій. О, гляньте, та такий нормальний вже. Оце вже карасик. Те, що треба. Ой-ой-ой. Давненько такого не було, гляньте. Нормальний карась. За ладошку, я б сказав би. Давай, викладай, викладай. Іди сюди. Ось він. Красунчик. Ну це, це стандартик сьогоднішній. Опана. Опана. А ну давай. Іди сюди, друже. А ну буде чи ні? Як думаєте? Та буде, бо викладає он. Ну давай. Опа, все, положив. Іди сюди. Та ти що? То красунчик. Так, народ, ну. Оце вже карасі, бачите. Минула рибалка на бамбукову вудку була, ну така, знаєте, дрібненька, там може парочка, плюс-мінус таких більш-менш. А це вже те, що треба. Хоч трішки дамо їй просратися цій вудці. Років так за двадцять. Стояла там. Фух, без діла. А тут на тобі, думаєш, що за напряг. Хай тряхне стариною. Чу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та ти що, гарний, гарний такий. Іди сюди. Опана, припаркували. Та нормальний карасик.
Все. Уйшов. Опана, та тут же сходу. Так, ну це вже з рук не вистрибне. Це вже чисто на черв'ячка спробував. Без опаріка. Ого! Гляньте, що творить. На свічу виходить. <laughs> Ото карасик нормальний. Оце вже карась, те, що треба. Якраз коли сонечко зайшло. Гляньте, лапоть. Та ти що, зацініть. Оце карасик. Опана. Та ти що. І тут же сходу. Трішки менше, але теж бадьорий такий. Ой-ой-ой. Клас. По два черв'ячка їм вішаю. Опа. А ну, що він зробить? Поведе. Опа, іди сюди. Так, ну це взагалі щось дрібненький. Все, бачите, і зійшов. Ну давай. Опа, іди сюди. Та ти що? Ото пісня. Так, ну бачите, такий стандартик. Великі рідко проскакують. А то такі ладошечні. Та ти що? Ой-ой-ой. Іди сюди, красунчик. Зацініть. І знову ж таки нормальний карасик. Опана. Так, народ, ну, як бачите, він клює і клює, але, мабуть, потрібно вже закінчувати. Зараз ще разочок закинусь на коня. Мабуть, це буде останній, бо треба збиратися вже.
Ой-ой-ой-ой-ой. А ну хто там? Ну, карась, нормальний. Та ти що? Оце на коня клюнув, аж хочеться ще закинути. Нормальний такий красень. Зацініть. Та ти що? Бомба. Не знаю, скільки штук, але зараз ми їх зважимо. <coughs> О, та ти що? Нормально. От так от відерце карасів. Так, не знаю, скільки там відро. Хай грам чотириста може, плюс-мінус. Ну давайте, скільки там у нас. Погнали. Коротше, десь три, три триста десять, ну хай майже трьошка. Майже трьошка карасів. Офігеть. Хай ми там о п'ятій десь почали. Зараз пів восьма вечора. Зацініть. Та ти що, гляньте, оцей мені падлюка вудку поламав. Гігантіще. Та ти що, красунчик. Ну а так такі, бачите, карасяки. Те, що треба. Та ти що? Бляха, ну ось цей. Скільки він заважить нас, як думаєте? Я думаю, грам чотириста це як мінімум. А ну, кабасик. Давай. Скільки ти там важиш? чотириста дев'яносто п'ять. Ну, коротше, півкілошний. Нормальний такий красунчик. Фух, ото рибалка, гляньте, нарешті.
Нарешті нормально половили на цю бамбукову вудку, а то ж, що не поїду, якісь дрібненькі такі там з півпальця. А тепер зацініть. Та ти що? Оту лапті, ю-моє.
Давай. Щоб клював наступного разу. Гляньте, а там поплавочок вже лежить. Ну, це, мабуть, зараз на коня буде. Іди сюди.
Все, бачите, оце буде на коника вже. Так, ну що, красунчики, давайте додомку. Все, пішли. Народ, ну що, за таку рибалку лайкосик, <laughs> буду дуже радий. Ну а хто не підписаний, підпишіться, щоб не пропускати такі рибалки. Гляньте, бамбукова вудка, та ти що. Нарешті я її нормально обкатав по нормальним карасям. Те, що треба. Так, ну що, зараз буде темніти, тому збираємо лахи та їдемо додому. Фух, клас.